Отже, в Росії завершилася зустріч спецпредставника Дональда Трампа Стіва Віткоффа із Путіним. Тривала вона зо три години. І, як каже помічник російського диктатора Ушаков, Путін передав деякі сигнали Сполученим Штатам щодо питання війни в Україні, однак ніяких деталей не надав, власне, не коментував поки цю зустріч і сам Стів Віткофф. Цю тему ми будемо обговорювати із консультантом Центру ініціатив «Повернись живим» Олександром Демченком, який темою Росії займається. Пане Олександре, я вас вітаю.
Вітаю всіх.
На вашу думку, яку гру зараз грає Кремль? В чому полягає їхня логіка з цими зустрічами, передаванням якихось коментарів в компанії Лукашенка, те, що ми бачили кілька днів тому тощо?
Ну, мені здається, в американській адміністрації до них прийшло якесь геніальне прозріння. Це я кажу, звісно, з сарказмом, тому що для нас в Україні це вже очевидні речі більше десяти років, про те, що ні до якого завершення війни в Кремлі і сам російський диктатор Путін не прагнуть. І оце от коливання, яке вони намагаються демонструвати, щоб підтримувати цей переговорний процес, не призводить ні до чого. В принципі, сама сьогоднішня подія з цим черговим приїздом Віткоффа до Москви, ця зустріч з Путіним, яка потім не обернулася ніякими заявами жодних зі сторін, крім цієї от заяви Ушакова, яка щойно з'явилася, свідчить про те, що ці переговори так і не призвели до якогось там зміни риторики Кремля чи зміни курсу. Ми, звісно, не знаємо, про що там вони говорили, але ж самі розумієте, нам не складно собі навіть уявити те, про що говорив Путін. Скоріш за все, він знову торкався теми якихось історичних паралелей, розповідав про історичну роль Москви, про, не знаю, там розпад Київської Русі, Російської імперії, Радянського Союзу і тому подібне. Тобто е, якогось рівня адекватної дискусії, розмови в цьому всьому немає. Е, з іншого боку, ми знаємо, що якщо порівнювати позицію Сполучених Штатів пару місяців тому і президента Трампа, е, і те, як вона виглядає зараз, вона, звісно, змінилася. Е, Трамп е, за невиконання цих от домовленостей про е, за невиконання домовленості про припинення вогню, про продовження переговорної позиції, е, якихось рамок цих е, обіцяє більш жорсткі санкції проти Росії, говорить вже про е, пониження ціни на нафту, який може ударити по російській економіці. Зараз е, американські ЗМІ вже сьогодні публікують інформацію про е, проект чергових санкцій і удару по цьому нафтовому тіньовому флоту Російської Федерації. Е, Загалом, якщо так окреслити, це у Путіна була дуже проста роль і можливість продовжувати грати на цих от намаганнях Трампа тиснути то на одну, то на іншу сторону і пропонувати щось то одне, то інше. Але справа в тому, що навіть з цим Кремль і Путін не впоралися, тому що їхня оця от віддалена від реальності і адекватності позиція не призводить ні до яких результатів.
Угу. Ну, вочевидь, Росія хоче продовжувати війну. І лише за липень їхня армія втратила тридцять три тисячі осіб вбитими і пораненими, із них сімнадцять тисяч вбитими. Це дані аналітиків, які осінтом, зокрема, займаються. сімнадцять тисяч – це дуже багато, тобто їхня кількість безповоротних втрат зростає. Тисячі гробів щомісяця в Росію приходять. Ви досліджуєте настрої в російському суспільстві. На їхнє народонаселення це якось впливає? Ну, приходить ідея про те, що, може, це ненормально?
Тут загалом, якщо так говорити, то це два треки. З одного боку, ми бачимо, що вже останні кілька місяців лідери європейських країн, європейських інституцій, генсек НАТО, сам Трамп наголошують і викидують в публічний простір цю от інформацію про кількість загиблих військових хоча б от з початку цього дві тисячі двадцять п'ятого року, і це величезні цифри. Мені здається, вони зі, зі своєї позиції намагаються донести цю інформацію до самого Путіна, що звернув увагу, що відбувається. Ну, можливо, вони там припускають, що йому, можливо, не розповідає там командування, військові, що відбувається насправді, хоча я не думаю, що так саме відбувається. Це ще раз демонструє те, що російському диктатору і Кремлю зовсім наплювати на те, яка кількість людей гине на фронті, як, скільки людей, скільки людських життів віддається там за захоплення яких вже зруйновані села, чи там чергову посадку, чи якусь позицію. Ця от війна, вона сама по собі як самоціль для Кремля і для Путіна, як елемент виживання цього режиму, тому що якщо на цих позиціях, то тих досягненнях, які має Кремль зараз в Україні, зупинитися, це абсолютно буде програшом і неможливістю відсут...
програшем з відсутньою можливістю якось пояснити, для чого це все було, ці всі роки, ці всі витрати, втрати і тому подібне.
Угу, угу.
І втрата перспектив Росії як економічного розвитку, так і якоїсь будови глобальної структури, розвитку промисловості і тому подібне.
Ну, пане Олександре, вони самі на це погодилися. Понад три роки Великої війни, до того ще вісім влаштовувало, ну, відповідно, ціна приходить.
Я зараз ніяким разом, ніяким разом, ніяким разом не виправдовую, так, так, але справа
Так, я розумію, що ви в жодному випадку їх не виправдовуєте. Та, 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 у мене нема сумнівів, що ви, їх, що ви точно їх не виправдовуєте. Я вам дуже вдячна за ваші думки, за те, що ви до нас долучилися. Це був Олександр Демченко, консультант Центру ініціатив «Повернись живим».